Доброго дня. Займаюся вдома в своєму власному гаражі ремонтом машин. В інтернеті знайшов собі сайт WORCRAFT, на якому побачив новинку гайковерт. Невеличкий якраз для моїх цілей, щоб поремонтувати собі машину, зменшити затрати сили, і зручність в роботі і швидкість роботи. Гайковерт електричний на 220 вольт, 450 ваттний. Що мені сподобалося, дуже багато ударів, 3300 ударів на хвилину. Є набір головок, алюмінієвий корпус, стандартний на одну другу крок. Далі, що мені в ньому? Дали мені 2 роки гарантії на неї, на цього апарата. І зараз ми попробуємо, що він нам скаже відносно роботи. Бачите, головки є ударними, знаєте, масивні. Бо тому що, от якщо взяти таку просту головку, наприклад, на 32 в неї стінка є тонша. Від простого набору стінка є тонша, а ударна головка — це є ударна головка. Вона набагато надійніше працює. Це теж буде працювати, але недовго. Тому головки треба мати якісні. Набір головок у нас від 17 по 23. Доволі непогано. Якраз самі тяжкіші ключі і болти. Фіксується, не вилітає. Легкий. Що мені? І зараз подивимося, що він робить. О. Відкрутимо. Машина в нас є піддомкрачена, колесо крутиться. Бачите? Воно не треба його затискати. Саме головне в гайковерті це те, що не треба зажимати рухомий елемент. Ви собі зачепили. О! І воно відкрутило. Супер. Б'є добре. Б'є дуже добре. Взяв разом з головкою. Нам треба зняти коло, щоб подивитися до ходової.
Ну. Так. Що можу сказати? Думаю, що 2 роки він витримає і більше. Бо апарат хороший, мені подобається. Рекомендую. Дякую.